10:30 ранку. У черзі на виїзд з України чекають до 50 легковиків. Хто їде до родичів, хто на роботу.
Останній раз був весною, півроку тому. Їжджу раз, два рази на рік їжджу. У мене син студент в Варшаві в політехніці вчиться. Прошлий раз стояв годин 6 в черзі. Оце стою вже 3 години в черзі.
На людей на роботу веземо.
Куди люди їдуть на роботу?
Ябка.
А, в селе.
На садок.
На сезонні, так?
Так, на сезонні роботи.
Часто їздите, от перевозите людей?
Ну, частенько.
То більше їде людей з України?
Да, більше. Виїжджають на заробітки, виїжджають.
От наскільки більше, на вашу думку, наскільки більше ви везете людей? Ну, наскільки частіші поїздки туди?
Ну, два рази в тиждень.
Два рази в тиждень ви маєте далеко вглиб Польщі?
Ну. Груєць, Варка, в різні Кельці, Ченстехово, Лодзь.
А назад? Аж в Ченстохову їздите?
Да, жінка їде в Ченстехово.
То теж на сезонні чи туди в Базиліку?
Ні, працюю на заводі.
А, на заводі.
На заводі печива.
А чи багато от чоловіків їдуть на роботу, які мають право виїзду?
Ні, ні, не багато. Мізерно. Одиниці. Десь там
Чи везете ви назад людей, коли їдете, чи є пасажири?
є, ну, але менше. Менше. Там буває три людини, чотири людини.
Це у вас перевезення, чи ви просто їздите приватно там?
Приватно.
Як от бачите ви останні тенденції?
Ну, літом було трохи більше, зараз вже на осінь трохи менше, мені здається. На в'їзд чи на виїзд, ну, думаю, що десь на виїзд з України мені завжди більше <laughs> попадає. Ну, я думаю, тут багато факторів, і економічних, і, можливо, хтось переїжджає, так.
До вересня місяця їздило багато людей. Відпустку, жінок переважно. Зараз, скажімо, ну, вже менше. От, сьогодні, скажімо, такий от день, вихідні, це є трохи людей.
А якщо порівнювати в'їзд-виїзд, куди більше?
Ну, дивіться, така тенденція, що не можна так сказати.
Сезонні роботи.
Часом буває з України, якби багато людей, а із Польщі менше, а буває і наоборот. Це тако 50 на 50.
Але за останні півтора року, коли кількість на повернення в Україну переважала, ситуація дещо змінилася, і сезонні роботи – одна з причин.
Якщо з середини серпня ми спостерігали, що збільшилася кількість тих громадян, які в'їжджають в Україну, то зараз особи, які виїжджають з України, переважають над тими, хто в'їжджає.
Незначно, але на кілька сотень осіб все ж таки виїжджає більше громадян, ніж повертається в Україну. З завершенням літнього туристичного сезону значна кількість громадян України, які були за кордоном, повернулися в нашу країну. Це в основному жінки з дітьми. Спостерігаємо, що громадяни все ж таки виїжджають за кордон, слідують українці на сезонні роботи.
Більше в Україні стало помітно й автомобілів на польській реєстрації. Не всі поляки бояться їхати в Україну.
Teraz jest dobrze z Ukrainy do Polski, bo jest aplikacja, a z Polski do Ukrainy, no to trzeba się ostać trochę.
Зараз добре їхати з України до Польщі, бо є додаткова смуга для автомобілів, а з Польщі до України її немає, тому треба трохи довше постояти.
Tu nie wiem, jakie kolejki, bo tu aplikacja jest, nie stoją samochody, a tam samochody stoją, nie ma aplikacji.
Ile tydzień czasu byliśmy na Ukrainie, bo u małżonki byliśmy urodziny i teraz wracamy do domu, do Polski.
Тиждень були в Україні, бо в моєї дружини був день народження, і зараз повертаємося додому в Польщу. Не страшно було їхати в Україну?
Nie, nie straszno, bo my jechaliśmy do Łucka.
Ні, не страшно, бо ми їхали в Луцьк. Тут усе ж безпечніше.
Tutaj tak jest w miarę bezpiecznie, tak?
Поляки розповідають, що частка українців у багатьох їхніх населених пунктах сягає половини. Це багато, але наші сусіди готові підтримувати українців і надалі. Чи багато українців зараз їде в Польщу? Чи змінилась тенденція?
Nie, nie zmieniła się tendencja, dużo jest bogato w Polsce Ukraińców, w szczególności u nas tam w mieście w Kutno, więc wiadomo, Polacy pomagają jak mogą.
Ні, не змінилася тенденція. Дуже багато в Польщі українців у нас, практично 50%, і ще приїжджають на роботу. Ми, поляки, в місті Кутно допомагаємо як можемо. Так багато їде українців у Польщу.
Dużo, tak, dużo jedzie Ukraińców do Polski.
Проте на кордоні поляки стали прискіпливішими до тих, хто в'їжджає до них. Категорична заборона, щоби ввозити м'ясо, навіть бутерброди, консерви, молочну продукцію. Так-сяк пропускають домашню овочеву і ягідну консервацію, кокоси тощо. Очевидно, це пов'язано із захистом внутрішнього агроринку і стимулюванням іноземців інвестувати в місцеву продукцію.
Mnie zmusza do tego, żeby co najmniej dwa razy w tygodniu przekroczyć tą granicę, bo jeżeli ma wolną sobotę, no to jedziemy w piątek, a w niedzielę ją odwożę.
Ми змушені двічі на тиждень перетинати кордон. Якщо субота вільна, то їдемо в п'ятницю, а в неділю повертаємося.
Jeszcze jedna sytuacja zmusza mnie do tego przejeżdżania przez granicę, ponieważ pomagam waszym studentom, którzy studiują po stronie polskiej, z moim razem chłopakiem, który razem z nimi studiuje.
Ще одна причина, чому ми мусимо їздити через кордон, щоби допомогти вашим студентам, які вчаться в Польщі разом із моїм хлопцем, бо вони не можуть перетнути кордон зі зрозумілих причин.
I oni nie mogą przekroczyć granicy, wiadomo jaka sytuacja, bo jeżeli przekroczą, to nie wypuszczą ich.
Якщо в'їдуть, то вже не виїдуть. Польща заборонила ввозити м'ясо, різні продукти, то я їм хоч якихось овочів і фруктів у банках привезу, що можу.
No i chociaż, bo tak, wiadomo, Polska w Unii Europejskiej zabroniła przewozu mięsa, tam różnych produktów, to ja im chociaż tam, no jakieś tam warzywa, które są w bańkach.
Адам живе неподалік кордону, з Волині його мама і дружина. Але чоловік, хоча й громадянин сусідньої країни, має в Польщі такі самі обмеження на ввезення продукції.
Mojej siostry rodzonej syn mieszka w Anglii i ona też do niego jeździ i niestety.
Син моєї сестри живе в Англії, вона теж до нього їздить і не можна нічого такого ввозити.
Tak jak i przed wojną, tak i po wojnie,
У нас, як і перед Другою світовою, так і після війни тут не було жодних проблем, чи ти українець, чи ти поляк.
tu nie było żadnych problemów, że to Ukrainiec, że to Polak, że to tego. W czasie wojny właściwie to się jeszcze zbliżyli jedni jedni do drugich.
А під час цієї війни люди втекли одні до інших. Я теж маю мігрантів, маю малих дітей і не за якусь відповідну оплату, ні.
Ja też miałem emigrantów, miałem dzieci małe, miałem wszystkich i to nie to, że za jakąś odpowiednią tam opłatę czy tam coś.
Усе було і має бути по-людськи, поки це все не закінчиться. Чи ти поляк, чи ти українець, треба розуміти, яка ситуація.
Nie, nie. Raczej wszystko było i będzie, mi się zdaje, w normie, dopóki to się Trzeba zrozumieć, czy to jest Polak, czy to jest Ukrainiec, kto by to nie był, ale trzeba zrozumieć, że osoba, no wiadomo, jaka sytuacja jest i musimy się jakoś wspierać.
І треба якось допомагати, бо якщо не будемо допомагати, Не будемо розуміти, то війна буде і у нас.
За добу то близько 2-3 сотень іноземців ми пропускаємо через державний кордон. Переважно це громадяни Республіки Польща, а також інших країн Європейського Союзу.
Серед тих, хто намагається виїхати з України, прикордонники щодня реєструють осіб із підробленими документами. Кажуть, що можливостей перевірити їх достатньо, тому закликають усе ж зважати на це.
З початку цього року нами не пропущено близько 4 тисяч громадян. Значна частина, а це 3600 громадян України, які слідували на виїзд. В основному це є чоловіки призовного віку, яким на період дії воєнного стану обмежено виїзд за кордон. Зазначу, що ми виявляємо таких громадян, які намагаються незаконно перетнути державний кордон. В основному це є по підроблених документах. За 8 місяців цього року вже виявлено майже 200 документів підроблених, які намагалися особи призовного віку чоловічої статі використати, аби незаконно залишити територію України. Перевіряємо як за допомогою технічних засобів, так і іншими методами.
Щодоби кількість тих, хто виїжджає з України, орієнтовно на 300-500 людей більше, ніж тих, хто в'їжджає, тобто в середньому 5,5 тисяч проти 5. Черги перед пунктами пропуску в Польщу тенденційно зростають перед вихідними і з польського боку наприкінці тижня, коли українці повертаються із закупів або після вихідних. Тому прикордонники радять відстежувати кількість авто на офіційних ресурсах служби в інтернеті.